За результатами проведення камеральної перевірки встановлено розбіжності, а саме показники рядка 5 податкової декларації платника єдиного податку третьої групи, загальна сума доходу, що оподатковується за ставкою 3%, не відповідають показникам рядка 2280 разом доходи фінансової звітності малого підприємства. Саме такі запити масово почали отримувати платники єдиного податку. Такі запити щороку отримують платники єдиного податку після річного декларування. І дійсно, відповідно до пункту 3 статті 73 Податкового кодексу, податковий орган може направляти запити, просити завірені копії документів у випадку, коли за результатами аналізу податкової декларації встановлено факти, які можуть свідчити про порушення податкового законодавства, або ж коли виявлено недостовірність даних, що містяться у податкових деклараціях, поданих платником податку. Проте розбіжність, яка виникла під час порівняння непорівнюваних показників, жодним чином не може свідчити про порушення податкового законодавства. Проте, в той же час, в абзаці 5 пункту 3 тієї ж самої статті 73 Податкового кодексу України вказано, що запит, складений з порушенням, звільняє платника від обов'язку надання відповіді на такий запит. Якщо ви отримали подібний запит від податкової і не впевнені, що самостійно можете надати обґрунтовану відмову у наданні завірених копій документів, звертайтеся. Я в цьому питанні спеціаліст і допомогла вже не одному суб'єкту господарювання. Навіщо відповідати на запит, якщо він неправомірно надісланий, запитаєте ви у мене. А й тут є певні аргументи. Ненадання відповіді на запит може привести до застосування штрафу до платника у розмірі однієї мінімальної заробітної плати. Крім того, ненадання відповіді на запит податкової служби може стати підставою для призначення позапланової перевірки.